Сьогодні на уроці ми розглянемо тему "Модальне дієслово must у заперечній формі". Заперечна форма модального дієслова must утворюється за допомогою модального дієслова must та заперечної частки not. Модальне дієслово must у заперечній формі вживається для вираження категоричної заборони і на українську мову перекладається "не повинен", "не можна". Наприклад, ти не повинен запізнюватись. Тобто це категорична заборона, цього робити не можна. І він не повинен їсти багато солодощів. Модальне дієслово must у заперечній формі не змінюється в залежності від займенника. Зараз давайте розглянемо конкретніше. I must not. Я не повинен, я не повинна. He must not. Він не повинен. She must not. Вона не повинна. It must not. Він, вона, воно не повинно. You 1 must not. Ти не повинен. We must not. Ми не повинні. You 2 must not. Ви не повинні. They must not. Вони не повинні. А зараз розглянемо більше прикладів на англійській мові до даної теми. He must not use my computer. Він не повинен користуватися моїм комп'ютером. I must not buy these shoes. Я не повинна купувати ці черевики. Наступне. You must not phone her. Ти не повинна дзвонити їй. Далі. We must not miss these lessons. Ми не повинні пропускати ці уроки. She must not tell her about this. Вона не повинна розказувати їй про це. І наступний приклад. They must not be late. Вони